Вітаю, друзі! Світ повертається в середньовіччя. Просто в середньовіччя, те саме середньовіччя, особливо ісламський світ. Друзі, підпишіться на мій канал, поширте його серед своїх друзів для того, щоб знати правду, для того, щоб допомогти боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, в Афганістані заборонено мати в будинку вікна, через котрі буде видно жінок на кухні, вбиральні чи біля колодця. Про це говориться в указі лідера руху Талібану. Серед інших заборон для жінок: навчатись в середній школі та університеті, працювати на державній службі, відвідувати акції протесту, виїжджати за кордон, водити авто, мандрувати на самоті, їздити в таксі, виступати публічно, говорити гучно вдома, співати, читати вслух Коран на публіці, говорити з чоловіком-лікарем, займатися в спортзалі, ходити в парк, носити яскравий одяг, ходити на підборах, дивитися на чоловіків, котрих вони не знають, показувати публічно своє обличчя і, врешті-решт, мати смартфон, щоб не дивитись нас з вами. Дикунство з одного боку, традиції з іншого, де золота середина? Думається мені, що це мають вирішувати, власне, самі афганці. Якщо вони хочуть для своїх жінок більше прав, або жінки хочуть собі більше прав, то вони виганять цих талібанів, проведуть якісь демократичні вибори, а якщо їм все подобається, то навіщо нам заважати їм так жити, а? Думається мені, що це має бути на розсуд кожного народу, кожної нації. Адже це їхні традиції, хоч для нас вони здаються дикунством і середньовіччям. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо з вами нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І наших жінок ображати нікому не дамо.